Постив, як казали, що ксьондз, як пішов до церкви, каже: «Знаєте ви, люди, що на чім церква стоїть?» А люди кажуть: «Знаємо». Ну, як знаєте, не треба вам казати. Потім вже поправив, по службі люди пішли додому, що він нам мав сказати, що він сі нас питав, що ми не сказали, що би нам сказав. А й так, коби ще сі питав, ми скажемо, що не знаємо. Ксьондз прийшов, то вже по службі, по проповіді, все по проповіді, по службі, по проповіді. Каже: «Знаєте ви що?» «Ні, не знаємо». «Коли ж не знаєте, коли ж не знаєте, не треба вам знати». А люди ще гірше сі зажурили. Аби ми не знали, як то це? Боже, коби ще сі питав, люди сі зажурили дуже, навіть не могли аж собі ради дати. Дуже сі люди зажурили, все цим було тяжко. Що то таке, що аби ми не знали? Ну, ксьондз аби знав, а люди аби не знали. Коби питав, коби ще питав, то будемо казати: «Ні, не знаємо, просимо сказати». О, та й тоді вже вийшов ксьондз вже по службі, там, де він на райських дверях, там стоїть на тім підвищенню. Каже: «Знаєте ви, люди, що?» «Ні, не знаємо, просимо сказати». Отже так, знаєте, на чім церква стоїть? Людям так би писки замастив, ніхто ще не вбив. Казали би, що на камінь, на фундаменти, а то ні.
А на чім?
А то всі видять, що на фундаменті, то знають. Коли ні, та й не знаю, каже, не знаю, ні, не знаю.
Ну, на чім церква стоїть?
На чотирьох стовпах і на Божих словах. Потім вже, то вже або третій, або четвертий раз вийшов ксьондз, казав, бо каже: «Ні, не знаємо, знаємо, як знаєте, не треба».
А то котрий ксьондз?
О, то був ксьондз якийсь, значить, там був підписаний, ага, цей храм збудував Юлія Філіпович старий, я лише пам'ятаю трошки, як я, але то народу весь до церкви, діти, діточки, їх на руках жінки несли, їх за руку вели, і йшли всюди, а ні, ні, ніхто, така церква, ті Боже.
А ну слухайте, а був цвинтар коло церкви колись?
То я не пам'ятаю. Казали, що був цвинтар, що навіть там і хрест, той був цвинтар. Казали, але не за мене, пан. Цвинтар він там.